Моя презентація побудована на дуже складних графічних схемах одного художника, якого, в принципі, п'ять років тому світ не знав. Я навіть не буду вимовляти його прізвище, тому що воно румунське і дуже складно для мене читати, я не знаю, як його прочитати. Звати його Ден. Перша виставка була в дві тисячі сьомому році. Зараз він висить у всіх основних галереях світу. Остання відкрився в Нью-Йорку, я його бачив в Берліні рік тому. Вразив він мене одним, і ви зараз зрозумієте чим. Людина, політичний карикатурист, пише на злободенні теми із свого життя, Румунії, Європи. Ми дуже часто любимо говорити про те, що ми унікальні. І нам дійсно дуже хотілося б уявляти собі, що наші проблеми – це виключно наші. Але коли ми зараз з вами пройдемося по цих складній інфографіці, ми зрозуміємо, що ті проблеми, з якими зіткаємося ми, з якими зіткається Україна, українці, Європа, Україна і Європа, Європа і Україна, вони притаманні не тільки нам. Перша така цивілізаційна картинка, там написано «Life is good», і потім домальовано таке S. Це, це, це не реклама корейської компанії, це така цивілізаційний слоган, як каже наш президент. Тобто життя добре, життя прекрасне, чи життя це? От українською мовою мені сподобався такий вираз, що життя складається з прекрасних речей, але в основному це не речі. Англійською мовою goods – це саме речі, товари. І ви бачите, що знизу намальовані дві людинки. Одна перехресна, перед нею написано citizen, це не японський годинник, це громадянин. А далі отака людина з такими бананами, то не банани, то пакети там з, з товарами, і написано consumer. Це, ну, consumer – це кожному українцю зрозуміло, це насправді той, хто купує, споживач. Згадую свої перші відрядження там в Сполучені Штати в складі делегації, які ще проводили переговори там про щось з валютними фондами і світовими банками. Перша наша мета була добігти до посольства і по тридцять секунд, як в туалеті стояли чергу, сказати додому, що ми приїхали. Зв'язку ж ніякого не було. Це, це, це дев'яносто п'ятий, дев'яносто шостий рік. Е, зараз без смарт-гаджетів, без техніки просто неможливо собі уявити наше побуде-, щоденне життя. Якщо, наприклад, я не знаю, як ви, якщо в мене будь-що зникне, якщо в мене зникне телефон з базою даних, я не знаю домашнього телефону свого і не знаю там свого сина чи дружини. Ця, ця функція просто випала за, за, за тим, що вона не потрібна. Ми скоро будемо мати невеличкі гаджети, які будуть реально нашим навігатором в цьому світі. І коли ми маємо стільки зручностей, ці зручності вивільняють у нас купу, купу часу. Замість того, щоб витрачати час, який ми раніше витрачали на те, щоб влаштувати свій побут, ми зараз можемо значно швидше і значно а, комфортніше для себе зберігати час для того, щоб думати, мислити процес, який дуже необхідний нам з вами.
Україна от в цьому контексті, вона де? Ми стоїмо на рубежі передових технологій, чи, можливо, ми зараз, маючи програмістів, тих, які пишуть софтвер, забезпечення для оцих всіх айфонів і ай-технологій, ми можемо виробляти свій продукт і можемо бути носіями цих технологій для всього світу? Якщо ми говоримо про наші запаси, якщо ми говоримо про наше минуле, наше минуле, наші стандарти, наша освіта, це добре, адже ми мали непогану освіту, ми мали певні стандарти, ми щось втрачаємо, щось зараз здобуваємо. Трошки складніше, там це так, <laughs> це банкомат. Це людина, то камера, і людинка цікавиться камери. Ти не, не пам'ятаєш мій пін-код? Ну, Нацбанк скоро, якщо тут ще є люди, які не розуміють, що таке пін-код, то Нацбанк скоро вже скоротить готівку до такого рівня, що ви будете свою одну гривню брати все одно через банкомат, і тоді всі зрозуміють. Але зараз, це, я думаю, що в цьому залі це очевидно розуміють. Але про що тут мова йде? Про те, що в умовах цього е, технічного прогресу, коли ми вже всюди е, оточені е, гаджетами, коли ти входиш в телефон, робиш якийсь запит, а він просить у тебе дозволу спочатку твою, твоє, твоє місце вказати, а потім, після того, як ти вкажеш його місце, він тебе починає там кудись підводити, то ви розумієте, що ну, ви живете в цій системі такій глобальній, яка стежить за вашими рухами, дозволяє вам орієнтуватися в світі, але через якийсь певний час е, ви розумієте, що ваша приватність фактично зникла, що ви дійсно можете так от просто, ну зараз, наприклад, мій телефон – це не мій телефон. Це частина української національної безпеки. Я знаю, що десять років, кому потрібно, мій телефон слухають. Я по Фейсбуку спеціально спрощую завдання, кажу, куди їду, де буду, з ким зустрічаюся. І таким чином у нас такі дружні стосунки от з тими, хто переживає за майбутнє України. І я з цим вже давно змирився, звикся, і це, це, ну, це певні реалії. Але навіть якщо ви не хочете цього робити, і вам здається, що ви міняєте сім-карти, що ви там щось там шифруєтесь, кудись там граєте щирицю, то це ілюзія. В принципі, сучасний світ забирає у вас приватність, дає вам певні послуги, дає вам певні зручності, але ви втрачаєте можливість десь там зникнути. Виключення, якась там хата глибоко в Карпатах чи схрон якийсь, без інтернету, без вайфаю, без доріг, без нічого і без хоч одного сусіда, який знає місце цієї хати. Там можна тоді приблизно собі відчувати безпечно. Отут слово, отут слово маленьким літерами називається фак. Це, це, це відоме українське слово. Мені воно подобається, як воно перекладає. Знаєте, як воно звучить в, Сканді... в Хорватії, в Словенії? Ніколи не чули? Скажу, всі здогадайтесь, сраньє.
От оце, оце реакція, реакція Дон Кіхота на ті млини сучасні, з якими він зіткнувся. Тобто, коли ми зараз виклики, виклики сучасності набагато більші, тоді раніше ці млини були десь ось такі і дерев'яні. А сучасні Дон Кіхоти, люди, які мрійники, люди, які хочуть бачити майбутнє, вони зіткаються з набагато глобальнішими проблемами. Це проблеми потепління, про які у нас говорять тільки в анекдотах. У нас уряд не займається проблемою глобального потепління. Озонові дири у нас продали, там не продали Донецькій частину е- квот, чи Юлю вони звинувачили в тому, що була не зовсім... А? Кіотська, да, по Кіотській угоді. Ну, для наших реалістів глобальні виклики це, це, це несерйозно.